Вмотивовані та екосвідомі ужгородські школярі вирішили проінвентаризувати дерева, які ростуть на території загальноосвітньої школи номер шість.
Ці проекти завжди вони виховують таку екологічну свідомість у дітей. Так? І якщо на уроках біології ми не завжди можемо е, виконати ось цю екологічну свідомість, так, у дітей, виховати в них, то е, завдяки участі в таких проектах е, ми допомагаємо діткам краще зрозуміти, для чого потрібні зелені насадження, чому так важливо, щоб вони були в нашому місті і чому, яку функцію вони виконують. Наші всі проекти, вони реалізуються потім в майбутньому, ми їх в манівських роботах Мала академія наук України.
Допомагати з інвентаризацією дерев та показати, як правильно це робити, зголосились представники громадської організації «Форза», яка в рамках грантового проєкту вже здійснила дослідження зелених насаджень у ротарі парку.
Це була наша така якби рожева мрія з самого початку залучити школярів і вчителів до інвентаризації зелених насаджень, бо це цікава вправа. І, на жаль, коли в нас дійшли справи вже до інвентаризації, були канікули. Тому ні діти, ні вчителі не могли так активно взяти в цьому участь. Зараз, коли ми представляли результати Ротарі парку, у нас ніби нова хвиля інтересу з боку вчителів з'явилася, чому ми дуже раді. І ми домовилися, що ми, ну, в нас були і попередні такі домовленості, що ми почнемо з шостої школи.
Поділившись на групи, школярі вимірювали та фіксували дані кожного зеленого насадження.
Наша вчителька з біології запропонувала нам зробити таке практичне завдання – провести інвентаризацію дерев на території нашого навчального закладу. І, наскільки я знаю, ми станемо першою школою в Україні, яка проведе таку оцінку цінності насаджень на території нашої школи. Я вважаю, що це дуже важливо.
Ми дякуємо нашій вчительці біології, всім вчителям, які причетні до цього, за можливість щось робити, можливо, якось допомагати і досліджувати наші дерева, нашу екологію, цим покращувати наше майбутнє наступного покоління.
До інвентаризації дерев долучилися не тільки учні та вчителі шостої школи, а й педагоги інших загальноосвітніх навчальних закладів міста Ужгорода.
До цього проекту я вже приєднувався як волонтер ще влітку, коли вимірювали дерева у ротарі парку біля транспортного моста в Ужгороді. І тоді вже зацікавила тематика от іменно екологічної оцінки, екологічної ціни наших дерев у місті. Тепер, в принципі, ця ж сама історія продовжується, можна сказати, лише вже розширюється. Ми пробуємо залучити до цього учнів, зацікавити знання, здобуті на минулій практиці, і тепер далі ну, планую ввести і в школі.
На території школи понад вісімдесят дерев. Школярі провели інвентаризацію тридцяти п'яти. Згодом всі дані будуть перенесені у екосистему ай три Еко, а юні волонтери краще розумітимуть, яку суму коштів економить рідному місту кожне дерево, яке вони обміряли.